Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я от тільки вчора, здається, розміщував відео. І, на жаль, все так, як я і думав. Багато відосиків, все це в тренді зараз, багато різних гучних заяв. Ось заява від звернення президента Федерації шахів України Олександра Камишина. Він розпочинає боротьбу, щоб Росію і Білорусь не повернули до шахових змагань офіційних, до Олімпіад і так далі, але, але, але. Тут багато чого написано, текст можете зайти почитати, текст гарний, чесно кажучи, але давайте по моментам. Ви бачили відео, яке я вчора розміщував. І там є люди, наприклад, Грабінський, який входить зараз до виконкому ФШУ. Це той, хто після двох тисяч... Сайт, ось скрін я вам зробив вчорашній, не скрін, а я просто зайшов на сайт і показав. Ви можете так само зайти на той сайт і подивитися, де Грабінський входить до складу Орківської онлайн-школи. А школа запрацювала взагалі з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто львів'янин Грабінський, який там розповідає щось, який і фотографується з українським прапором, але він працює в онлайн в Орківській школі. Принаймні ми це бачимо на сайті, це написано. Також з орками співпрацює гросмейстер Фірман. Також, ну ми це бачимо, там спільні учні і так далі. А, також ми бачимо на сайті тієї орківської школи Павло Ельянов, один з найсильніших гросмейстрів України за весь час, так? Також ми знаємо, що безліч українських шахістів їздило до Оркостану, до Ерефії після дві тисячі чотирнадцятого року, а деякі й зараз продовжують грати, і все це замовчується, ніхто про це не каже. Також ми знаємо, що, ну добре, корупція вже в нас тут немає мети побороти корупцію, все у, у шахах, немає мети, щоб не було лівих сміт і так, сміт і так далі. Але все рівно питання. Тобто це нормально, коли один з твоїх двох перших віце-президентів, у даному випадку Гнип Юрій Павлович, грає у дружньому товариському матчі у футбол проти президента ФІДЕ правої чи лівої руки Дмитра Медведєва проти Дворковича. Це нормально, дружній матч з ними? Це нормально, що ваші гросмейстри і деякі члени збірної їздили після дві тисячі чотирнадцятого року на турніри до Ерефії? Те, що судді, багато хто з Федерації шахів України, той ж самий Прохоров, який начебто вів до цього боротьбу з Гнипом і так далі, і з Малахатько вони начебто разом вели боротьбу, але і пам'ять Малахатько йому все, все рівно на всіх, він тепер з Федерацією, він вже знов з Гнипом, вже такі друзі і так далі. Але ж їздив тут судити турніри до Ерефії.
після дві тисячі чотирнадцятого року. І таких у складі нинішнього ФШУ немало. Про це ми мовчимо, але пишемо, що потрібно долучитися, я зроблю те, те, те. Те все потрібно робити. Але хто вичистить всіх, хто був після дві тисячі чотирнадцятого року на території Р Ф, їздив на турніри. Всіх, хто після дві тисячі чотирнадцятого року, як там, Грабінський, Ельянов, ми бачимо Должикова, хто ще там, працювали у школах, офіційно зареєстрованих у Р Ф, працюючих там на російські гроші. І навіть на сайті у Чередніченка, я вчора відео забув про це сказати, там написано країни, там і про учнів, про тренерів, і там просто було написано е- орієнтовний, кого вони навчають, так, там десь на сайті можете знайти, пошукати е- сайт е- з вчорашнього відео. Так ось, там написано Росія, Білорусь, і ще щось там таке було написано. Про Україну ні, ані слова. Тобто там навіть немає мови про те, що вони тренують українських шахістів. Тобто всі, хто там, вони тренують не українських шахістів. І, звичайно, там всі гуч-, гучна підтримка Р Ф і так далі йде від директора школи Чередниченко, колишньої української шахіста гросмейстра. Ну і всі, хто там погодилися з нею працювати, вони вирішили, мабуть, що гроші не пахнуть. Можна припустити, що президент Федерації шахів Олександр Камищин не в курсі, що таке коїться. Але можна багато чого припускати. Ми намагаємось вести таку серйозну боротьбу, намагаємось вести перемови, ось тут написано, з всіма президентами федерації інших і так далі. Але ми не знаємо, що коїться у нас. Давайте, щоб не бути голословними. Е- Руслан Пономарьов – це зірка, це єдиний український чемпіон світу. Але, друзі, може я помиляюся, але після дві тисячі чотирнадцятого, здається, він їздив на турніри в Р Ф, коли було на сайті ФШУ написано, як мінімум, не рекомендуємо. Дружні матчі з Дворковичем. Ми за читерів, за інші там розкрадання нічого зараз не кажемо, ми кажемо лише за зв'язки. Ну ось на сайті, ви подивіться вчорашнє відео, подивіться на сайті. Продажа книг, книг у Петербурзі зі знижкою було саме для жителів Р Ф своїх книжок. Ну, можливо, це я ж сказав, підривна діяльність таке, може це на, на медалі йде Грабінський, щоб отримати медаль за те, що там написав у книжці, незрозуміло що, і ось спеціально, щоб вони орки погано грали в шахи. Друзі, ну ось така ситуація. І хотілося б, щоб дійсно новий президент Федерації, на відміну від попередників, дійсно думав про те, щоб шахи в Україні розвивалися і щоб досягли успіху, і, звичайно, ми повинні добиватися, щоб ані Росія, ані Білорусь, ані Іран, друзі, не мали змоги, ані Китай, ані, всі, ані Індія, ну так, по, по великому рахунку, не мали шансів представляти себе на міжнародній арені. Збірних таких країн не потрібно взагалі чути про такі збірни. Р Ф, Білорусь, питань нема. Іран для, для нас, він, він передає ракети, ракетами просто б'ють. І мені дуже не сподобалось, знаєте, інтерв'ю, там хтось брав інтерв'ю і питає, а, так ці ракети тільки на сто кілометрів від фронтової лінії іранські, тобто до Києва, до Львова не достануть. Ага, а тобто Херсон, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Харків, Суми, то, то ні, ні, не страшно. Головне, щоб до Києва і до міста Лева так не, не, не досягали ці ракети. Так не можна. Треба добиватися, щоб і Іран, і Китай, і Індія, і там ще подивитися, можливо, і того самого киргизького е, за пропозицію, всіх ставити у тотальний ігнор. При цьому, знаєте, потрібно дійсно повертати в Україну славетну ту і шахову історію. Потрібно працювати з молодими талантами, не читерами, а з молодими талантами. Закликати тренерів, які зараз там і в Україні, можливо, хтось і не в Україні, закликати до праці з молодими талантами, створювати умови і фінансові, і інші, для того, щоб наші молоді шахісти, щоб мали державну підтримку, щоб мали гарних тренерів, українців, і щоб це давало результат, щоб наші молоді шахісти були зірками, щоб було не індусів там багато, не китайців, а українців. А так такі умови були створені Капустіним і його, його складом Ф Ш У, Петровим його складом Ф Ш У, що шахісти лише навіть без війни покидали Федерацію шахів України. Покидали, покидали, бо нікому не подобається, коли поруч лише тягнуть, тягнуть, тягнуть. Я думаю, що це не почує Камишин, і йому буде нецікаво це почути. Сподіваємося, що я помиляюсь.